То ми і наші спонтанні рішення be like. Дивимось, де ми будемо жити. Заселилися у квартиру. Приїхали у бейс. Так, всім привіт! Взагалі сьогодні по планам не мала бути зйомка влогу, але ну просто в мене такі несподівані події в моєму житті відбуваються, тому ну гріх не показати і не зафіксувати це все взагалі в пам'яті на відео. Ось сьогодні в мене по плану робота. Зараз поїду на роботу, потім ми домовились з подругою піти до зали, бо в нас знову таки співпадають тренування. І що ви думаєте? Ми вже домовилися, о котрій ми зустрінемось. І тут через півгодини вона пише: поїхали в Дніпро. І що ви думаєте? Ну просто <laughs> ми сьогодні їдемо в Дніпро, тому буду брати вас з собою. І неважливо, що півдня вже пройшло. А ще я така сама по собі людина, мені дуже важливо планувати все заздалегідь. І іноді трапляються такі спонтанні речі, так, на які ми погоджуємось. Тому ось такі якісь справи. Брала свої пакуночки, взяла, до речі, з собою Polaroid. Все, їду працювати. Отакі от справи. Потім їду в Дніпро. Колись я буду їхати на роботу, і в мене не буде купи речей з собою. Але коли це буде, ми не знаємо. Пам'ятаєте, я вам показувала штатив, який мені подарувала подруга. І ось тут є така штучка, і можна прикріпити додаткове світло. Дуже, до речі, зручно. І взагалі дуже зручно з собою брати. Ну, коротше, клас. От знаєте, насправді в мене були дуже такі завантажені дні і з клієнтами, і онлайн роботи, і зйомки рілсів, і таке інше, планування. Коротше, багато всього було. Я трошки стомлена, і попереду ще багато роботи, але це я не до того, що я жаліюся. От зараз я <laughs> буду їхати у Дніпро, я розумію, що я там не відпочину, скоріш за все, ще більше втомлюся, <laughs> бо завтра в мене також тут багато в місті роботи в Кривому Розі. Але, ну чого ні, живемо один раз, один раз. То ми і наші спонтанні рішення be like. <laughs> Вони зібралися.
Дві безпритульні собаки. Репортаж.
Репортаж, дві безпритульні собаки.
Як ми почуваємось на вокзалі? Як вдома.
Реально, знаєш, мені здається, що останні дні в мене саме <laughs> такі.
Блін, важко знайти щось поблизу так біля центру.
Ми вже сіли, дивимось, де ми будемо жити.
Походу на вокзал. Блін.
Так, а ми вже заселилися у квартиру. Зараз зроблю невеликий рум-турчик. Вона така невелика. Тут у нас така кухонька, але нам просто треба, щоб просто переночувати. І все. Тут така ванна, вона дуже така маленька, душова. Ось так. Далі. Тут у нас така шпальня. А де Альона? Ти що, дупу впала чи що? Ти думала, я шкаф буду відкривати, ти злякаюсь чи що? Коротше, отакі у нас апартаменти. Тому будемо зараз збиратися і кудись іти. Ми приїхали у Бейс. <laughs> Ой, тут дуже гарно. Будемо заходити. А ми вже в закладі. Дивіться, як тут гарно. Що ти собі замовила?
Я не буду казати, бо я буду знову запинати.
Альона замовила тальятелі з креветками, а я тальятелі з куркою. І каву. Потім ми хочемо що, перейти <laughs> до іншого місця <laughs> і щось випити.
І знаєш, тут субтитри. До і після. 4:19, 4:20.
<laughs> Це Альона чекає, поки я все відзніму, <laughs> і вона може пити свою каву. Отаке воно життя з блогером. Я ще не сфоткала. А ми попросили офіціанта, щоб нас сфотографували, і зараз чекаємо, поки фоточки проявляться. Але я вже бачу, які вони такі атмосферні будуть. А ми зараз будемо кушать. Кушать. Я вже дуже голодна, Альона також, і зараз вона мене приб'є, якщо я буду знімати на хвилину довше.
Тому що в мене, типу, до якогось періоду наша сім'я достатньо нормально жила фінансово, а потім.
Ось такі у нас гарні фоточки вийшли.
Афлубін плюс швидке полегшення для дорослих та дітей від будь-якого кашлю.
Скільки зараз, який зараз час?
12, 12.
<laughs> І ми тут вставатись о 7 ранку. Також ми. Добрий раночок, а ми вже встали. Встали о 8 і було дуже-дуже складно підняти свою дупцю. Зараз збираємось. А що вона сказала за квартиру, коли як здать?
Ключі залишити в почтовій скрині.
А, супер. І будемо їхати в Кривий Ріг. По моєму обличчю, напевно, видно, яка я трошки пом'ята. Бо я дуже хочу спати. Всім hello, я вже у Кривому Розі. Ми приїхали десь 30 хвилин тому. Я вже швиденько встигла прийняти душ після дороги, і зараз в мене буде через 1,5 годинки десь сеанс масажу антицелюлітного, тому також вам покажу. І хочу ще поїсти зайти. Дуже голодна. Але поки я не знаю, що хочу їсти, адже я хочу зараз все. Якщо чесно, то я дуже задоволена поїздкою, хоч трошечки провітрилась <laughs> і думками, і в цілому. Тому зараз будемо йти кудись їсти, потім на масажик. Так, перед масажем я прийшла в Копоть та Баклажан, замовила свій улюблений борщ і буду чекати на нього. Сьогодні ще таке сонечко, просто подивіться, як гарно. В мене, знаєте, таке враження, наче в мене тут <laughs> пиво. Я зараз буду їсти. Тільки я взагалі звикла брати в Любов і голуби борщ, і я забула, що тут не кладуть ці пампушки, що тут хліб. Але нічого, будемо їсти. Я вже прийшла в студію на масаж. Буду вам згодом все показувати, а поки буду чекати свою чергу, бо я трошечки раніше прийшла. Так, ну що, а я вже вийшла з масажного салону. Десь вам ставлю вставки відео з того моменту, як мені і де робили масаж, і взагалі як він пройшов, тому що я знімала це все не для Ютубу, а для рілсу, для сторісів. І тому зроблю вам якісь вставочки. Що можу сказати? Прикольне таке відчуття, знаєте, таке. На початку, по-перше, в мене була пресотерапія.
А потім в мене було обгортування, і потім в мене був антицелюлітний, який я дуже боялася робити. Тому що колись дуже-дуже давно, десь роки 2,5 тому, я робила антицелюлітний, і мені було настільки боляче, що просто я на наступний день прокинулася вся у синцях, і я розумію, що так не має бути, і це вже <laughs> справа в майстрі, вірогідніше за все була, тому якось так. Коротше, я залишилась дуже задоволена. Я вже в цю студію не перший раз приходжу, тому сміло можу порекомендувати вам Angel Massage. Я тут десь вам залишу посиланнячко. Я ходила до них і на спину, і на все тіло. Просто обожнюю. Моя улюблена масажна студія. Я вже сходила в магазин, скупилась, трошки перекусила. І зараз готуюсь до онлайн-зізвону. Сьогодні буде перший урок у моїх студентів з онлайн-інтенсиву Beauty Business. Цей інтенсив саме налаштований на пошук, як шукати клієнтів, як їх утримати і взагалі все, що стосується набору клієнтської бази. Тому буде сьогодні перший урок такий в нас на дуже цікаву тему. І все, десь він буде до 8 або до 9, дивлячись, скільки я буду балакати. Записалася я на одне діло, <laughs> яке треба закінчити, і буду я вам показувати, що це за таке діло. До речі, зовсім забула, дещо хотіла вам показати. Мені приїхав щоденник для планування контенту. Я залишу вам посилання, де його можна замовити. Дивіться, який він класний. Тут я вже собі розписала декілька <laughs> ідей. Тобто, бачите, тут ну прям на кожен місяць дуже зручно і класно оформлено, дуже зручно оформлювати, все записувати. Тому залишу вам посиланнячко на цей блокнот. Думаю, багатьом буде 100% це корисно та цікаво. Всім good morning! У мене, знаєте, я не знаю, як блогери знімають реально якусь ранкову рутину, тому що, я думаю, ви помітили, 3 дні поспіль я просинаюся цим глаза всліпу, коротше. Зараз буду вдягатися і їхати на ліпку. Буду вам також показувати. Я вже поснідала. Вчора, пам'ятаєте, я вам казала, що буду відпочивати ввечері. Але ніфіга я не відпочивала. <clears throat> Що я робила? Я монтувала рілс з масажної студії, прописувала текст, відправила це все на завірку, потім виправляла якісь там правки і т.д. і т.п. Потім провела зізвон з групою Півтори-дві годинки там зізвону у нас було. Потім в мене був, також я монтувала цей влог, бо розумію, що сьогодні бажано його викласти. І щоб в мене основна частина була вже змонтована, і щоб там всього лише прийшлось мені якісь правки, так, внести. Зараз я вже випила креатин, в мене був сніданок, на сніданок в мене був, до речі, хек. І ще я десь о 10 почала готувати рибу, запікати. Ось, дуже люблю запечений хек, це просто моя любов. Тому сьогодні мені залишиться тільки відварити рис і все, в мене прийоми на сьогодні готові. Ось, якось так. Я вже не встигаю, треба вже виходити, а я ще в піжамі вдома. Тому всім пока.
Привет, сладость. Ну ты такая красивая, ну просто не можу.
Класно.
Да, самое красиво.
Так, а я вже прийшла додому, зараз буду трошечки відпочивати, буду монтувати цей влог, потім в мене тренування, але буду я, напевно, з вами прощаватись і до наступного влогу. Також обов'язково залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Все, тепер я сказала все як істинний блогер-влогер.